Це не стежина в лісі, а головна дорога колись гомінкого Трахтемирівського кутка, розповідає один із двох його жителів, які лишилися, Сергій Скоценко. Втім, гомін нинішній – пташине щебетання. Чоловік іде до своєї садиби, яка була домом не одному поколінню родини.
Це двір мого прапрадіда, волосного писаря колишнього Івана Воронецького, який купив її у Трахтемировського пана у кінці 19 століття. Ну і відтоді ми нею оце володіємо.
Довкруж оселі чути пахощі.
Пахне різнотрав'я, пахнуть квіти.
Квітує і жасмин пана Сергія. Каже, провів тут уже 10 зимівок, бачив Трахтемирів з усіма його стихіями та спокоєм.
Мій рід по материнській лінії звідси йде, але народився я сам у Києві. Ну, в Києві, звісно, там учився, працював і так далі. Ну, а потім якось вже дожив десь до 50 років, і мені дуже захотілося сюди повернутися. От. І останні 10 років я це тут практично не виїзно. Ну, як не виїзно, я виїжджаю, от, але ну, майже більшу частину року, скажімо так, живу я тут.
Ані електро, ані теплопостачання чи інтернету, щоб взимку не мерзнути, піклується ще влітку.
Це наше тепло. Оце ми заготовляємо зараз дрова на зиму. Будуть дрова, буде тепло, буде комфорт.
Поруч літня кухня, залишений ще теплий чайник на плиті.
Для нас це місце приготування їжі, місце зберігання дров. От. Іноді ми тут навіть хліб печемо, як немає хліба.
Більшість часу пан Сергій проводить наодинці з природою, хоча іноді, додає, приїздять родичі чи заходять туристи.
Їм же ж цікаво, вони приїжджають з міста, а тут люди живуть серед лісу, і вони ніяк не можуть зрозуміти, як це ми тут живемо. Ну так, живемо. Да. Якби мені, наприклад, жити тут комфортно, я себе нормально тут почуваю. Я, чесно кажучи, від міста вже трохи втомився. Ось, Трахтемиров. На виході з села, ось тут показаний вітряк.
На карті видно розмах Трахтемирівського півострова, показує чоловік.
Оце фіолетовим це показано старе річище Дніпра. А синім це показано нинішній стан цього Канівського водосховища, яке називається.
У часи створення водосховища частину людей виселили, відтоді село почало занепадати.
Оцей район називався Новоселиця, куток по сільському. От, тут десь було 12-13 хат довкола. Мене ще привезли, коли мені було тут десь півтора місяці. От як тільки я народився, то мене мати з батьком привезли сюди, щоб показати бабі з дідом, що от у вас є внук, ще один. Це я другим був внуком. От. Ну, з того часу я так прикипів.
От, а тоді тут було село, Дніпро в своєму руслі, все було дуже тут гарно, прекрасно. От, і якось воно мені так запало в душу, в пам'ять, що я вже без нього жити не можу. Я не уявляю собі життя без Трахтемирова.
Одне із занять трахтемирівського самітника, каже, дослідження історії краю та звичаїв людей.
Оце мої родичі ось. Це фотографія десь 62-го року. Це коли мій дядько, ось ще молодий Микола, і він якраз женився, це його жінка. Вони після весілля приїхали сюди до батьків. От. Ну і тут зібралися частково родичі, не всі. Оце мій дід, Дерій Михайло Зотович. А ось моя мамуся, дивіться, бачите, гарненька така жіночка. Тобто, ви бачите, село тут було, і оце свідчення. Люди жили, женилися, помирали.
Змінювалися віхи життя, говорить чоловік, і веде до ще одного із своїх улюблених місць, дорогою розповідає.
Раніше тут цих посадок не було, це вже насаджено років 30 тому, а до того тут були сади, городи, все оралося, сіялося, так що тут жили люди, і такої захаращеності тут не було.
Ось ця стежина, каже, відома небагатьом. Вона веде до Дніпра повз останнього трахтемирівського дуба.
Це один з останніх трахтемировських дубів, яких тут ще років 100-150 тому було дуже багато. Тут навіть місцевість така збереглась, дубина. От. А це фактично єдиний дуб, який тут залишився, такий крислатий. Всі інші пішли на будівництво.
По той бік Дніпра вже й сусідня Київщина. Говорить, поки є такі, як він, попри чагарники, безлюддя та забуття, Трахтемирів живий.
Хочеться, щоб воно повернулося на круги своя. От, щоб Дніпро був у своєму руслі, і село відродилося, і щоб тут побудували музей історичний, і щоб сюди люди приїжджали, от, і надихалися всією цією історією, природою і красою.
А поки пан Сергій буде садити помідори, підмазувати хату та готуватися до ще однієї зимівки. Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.